Людина, яка допускає помилки, це дурень, але в підприємництві людина, яка допускає помилки і вчиться на них, це надзвичайно розумна людина і при цьому багатій. І я завжди кажу початківцям-підприємцям: гроші не зроблять вас багатими. Ваш досвід, те, як ви навчаєтесь, ваші помилки, ваші контакти та весь той жахливий досвід стануть чудовими для вас, якщо ви щось із нього винесете. І в цьому корінна відмінність підприємництва. Більшість дрібних підприємців такими навіть не є. Вони відкривають кіоски з піцою, щоб трохи підзаробити грошей, і так застрягають у ньому. Але це не я. Питання підприємництва – це масштабні теми. Тому, розмовляючи з молоддю, я завжди запитую їх, яким підприємцем ви хочете бути? Можна бути ним заради грошей, але це дуже нудно. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.